Далі з вами говоримо про ситуацію на передовій, на наших рубежах, які міцно тримають наші з вами захисники і захисниці. На Лиманському напрямку упродовж доби противник вів безуспішні наступальні дії в районах південніше від Кремінної та Верхньокам'янського. Артилерійських обстрілів зазнали, зокрема, Новоселівське, Невське, Діброва, Білогорівка Луганської області. Про це повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Докладніше про те, що відбувається зараз на Луганщині, говоримо з Юрієм Федоренком, командиром роти ударних безпілотників дев'яносто другої окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава!
Пане Юрію, напередодні Луганська обласна військова адміністрація повідомила про те, що Білогорівка зараз залишається місцем найінтенсивніших бойових дій на Луганщині. Розкажіть, будь ласка, що саме там відбувається і чому Білогорівка, яке вона має значення для російських загарбників, на вашу думку?
Для противника дуже важливо визначити ті місця, де потенційно вони зможуть провести успішно ударно-штурмові дії. Тому що ударно-штурмові дії противник проводить цілодобово, в першу чергу з ціллю визначити, де є слабкі місця в обороні. В Білогорівці там склалося багато різних факторів. Це і ландшафт місцевості, і можливість противнику підтягувати резерви, і багато ще інших факторів, які поки що для противника є сприятливими для того, щоб в зручній для нього формі намагатися проводити ударно-штурмові дії. Але тактичного успіху противник не має, ці атаки вдається ефективно відбивати. Відповідно, противник додатково ще застосовує артилерійські засоби не тільки по передній лінії, а і по селам, які знаходяться при фронті, так, в другій лінії оборони, де невелика, невисока концентрація наших військовослужбовців, але водночас тим залишається ще цивільне населення. Противник застосовує артилерію хаотично, неприцільно саме по цих місцях з ціллю просто знищувати українську націю. Але не так легко їм вдається те робити, тому що достатньо ефективно, зокрема, дев'яносто друга механізована бригада проводить контрбатарейну боротьбу і дуже швидко з'ясовуємо, де знаходяться артилерійські засоби, які проводять вогневе ураження. І якщо є чим дотягнутися, загально обов'язково ці засоби ліквідуються Збройними силами України. От на минулому тижні був результат, коли попалили системи залпового вогню «Ураган», і інтенсивність обстрілів зменшилася. Тому робота систематична триває, ініціатива знаходиться повністю на боці Збройних сил України, але так, звісно, бої тривають цілодобово.
Якщо говорити про цю ситуацію з ураганом, як швидко окупанти на Луганщині можуть поповнювати свої, ну, ось такі резерви? Бо ми розуміємо, що це, знаєте, та ситуація, як з тарганами. Ти його, ну, вибачте за порівняння, ти його прихлопнув, а через якийсь час він з'явиться знову. Е, от як швидко вони можуть поповнювати запаси свої, свого, зокрема, артилерійського озброєння?
Ви порівняли з тарганом, у мене є інше слово, але воно надлайливе, <laughs> тому не будемо застосовувати в ранковому ефірі, так?
Тому я вибрала максимально, максимально, яке можна використовувати в ефірі. Можливо, я мала на увазі зовсім інше.
Розгорнуто відповім, що стосується артилерійських засобів та броньованої техніки. У противника вже станом на сьогоднішній день є складнощі з броньованою технікою, як з точки зору її виготовлення нових зразків, так, так і з точки зору ремонту тої, яка зазнає пошкоджень на полі бою, а також тієї, яку вони зараз знімають з консервації. Тому кожна втрачена для противника бойова одиниця броньованої техніки, вона зараз вже є відчутною. Що стосується артилерійських засобів, більшість їх, і в тому числі систем залпового реактивного вогню, були виготовлені в Радянському Союзі за часів е, Росії там модифіковано, але водночас тим противник не може їх виготовлювати в необхідній кількості для попиту фронту. Тому кожне враження, яке спостерігає українське суспільство, бо ця інформація вона швидко з'являється в засобах масової інформації, це є надзвичайно важливо. Танк за танком, Б М П за Б М П, система залпового вогню за системою залпового вогню. Плюс додатково ефективно впроваджується робота щодо виявлення складів з боєприпасами противника, і ці склади вражаються також за рахунок високоточної артилерії, підкоригування вогню безпілотних літальних апаратів. І також ми щиро розраховуємо, що наші міжнародні партнери будуть поставляти боєприпаси високоточної дії, а також дальнього радіусу дії. Нам дуже важливо, щоб в країні був боєприпас, який здатний вражати ворога в глибину його оперативного простору до ста п'ятдесяти кілометрів. І така перспектива у нас є.
А от які види озброєння допомагають ем, найточніше, скажімо, виявляти і вражати от склади з боєприпасами або ворожу техніку? От просто, скажімо так, ми говоримо зараз про теорію, ми не говоримо, що в нас є, що нам треба, ми говоримо про теорію, щоби, скажімо так, що в ідеалі допомагає най, най, найкраще боротися от з складами і технікою.
Що стосується, що сто... що стосується виявлення складів, техніки, зосередження живої сили, це комплекс заходів космічної, повітряної і інших розвідок. Що стосується враження, є значна кількість систем залпового вогню, а також артилерійських засобів як самоходних, так і інших, які здатні вражати як керованим снарядом високоточним, так і високоточними ракетами. Дуже важливо, щоб наші міжнародні партнери усвідомлювали, що чим далі вдається знищувати противника, чим на довші дистанції, тим менше потім це призводить до ситуації, що нашим хлопцям та дівчатам доводиться битися в траншеях, як під час Першої світової війни.
Так.
Тому ми бачимо інтенсивність, з якою міжнародні партнери надають зараз військову допомогу, і щиро розраховуємо, що так буде і продовжуватись. І дуже важливо, що доносилась теза до суспільства наших міжнародних партнерів європейських, що Україна бореться не просто за незалежність, українська нація бореться за виживання, та ми стоїмо на сторожі загальноєвропейських та світових цінностей і встановлених порядків.
Так. Так, я б навіть сказала за загалом цивілізованого світу. Пане Юрію, дякую вам. Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотників дев'яносто другої окремої механізованої бригади імені кошового атамана Івана Сірка. Марафон «Єдині новини» триває.